Водолії, водолії, дорогі мої водолії, я вас вітаю на цьому відео. Ну що, підходить до нас вже останній місяць літа. Літо пролітає просто під кліпом ока, як то кажуть. І давайте на цьому відео, не затримуючи вас, подивимося, що підготував серпень місяць для людей під знаком зодіака Водолій. Поїхали. Рицар чаш. Прекрасно. Прекрасно. Одинокі водолії. До вас уже, дівчатка, одинокі водолії, до вас уже летить якийсь чоловік на білій машині, на білому коні скаче, <laughs> кликати вас на побачення. Якщо серйозно, то це карта у нас завжди рицарі, це вже про дії, які або ми проявляємо, або люди проявляють до нас. Тобто, якщо ви там за вами, ви комусь сподобалися, і ніяк цей чоловік не міг себе переконати і настроїти, що треба діяти в вашу сторону, то на початку серпня літо бере своє, і він проявляється. Це коли нас задарюють компліментами, це коли рицар кубків, це коли приємні розмови по телефону, приємні смс, приємні побачення. От коли ми відчуваємо себе на тій волні закоханості. Так. Двійка мечів. Ну, двійка мечів нам говорить або про страхи, тобто ми боїмося, є якісь страхи, яких ми боїмося. Здебільшого це страхи пов'язані з вибором. Ми боїмося приймати якийсь вибір. От, нам потрібно його приймати, але ми боїмося, так? Ми не бачимо повністю картини в іншій колоді, в неї там очі перев'язані, <clears throat> але вона може спокійно зняти цю пов'язку. І її клюють всякі такі ворони. Ворони завжди це наші думки. Тобто якісь думки не дають нам зробити той чи інший вибір. Але це думки нав'язані, або нав'язані кимось, або самими вами нав'язані. Тобто це тільки ваші страхи, насправді ситуація не так виглядає, як ви собі думаєте. Також двійка в даній колоді, двійка мечів нам говорить про конфлікт якихось інтересів. Тобто, можливо, ви з кимось поконфліктуєте, так як не зможете знайти якогось компроміса. Людина буде з одної думки, ви будете іншої. І на цій почві у вас станеться якийсь конфлікт.
Карта Луна. Карта Луна нам говорить про такий період трошки або якоїсь паузи, період стагнації, коли щось треба перечекати, або часто карта Луна нам говорить про те, що є якісь таємниці, які поки нам невідомі. Тобто є якась, там, я не знаю, ну, таємниця, повторюся, да? А ми її не бачимо, не знаємо. Але по карті Луна дуже добре працює наша чуйка, дуже добре працює наша інтуїція. Тобто ми інтуїтивно відчуваємо, що щось не так, хтось щось, можливо, хтось щось за вашою спиною замишляє, але хоче вас обдурити часто по карті Луна, але тим не менше, по карті Луна картина все ще не відкрита. Тобто потрібно почекати, поки всі, як то кажуть, карти в колоді будуть відкриті. От. Давайте далі. А можливо, хто одинокий, прийде до вас якийсь такий от ухажорчик, буде співати вам чуть ли не серенади коло дома. От. Але по карті інтуїція ви будете щось чувствувати, що щось не то, не так, що та ти, Володя, не такий, як маєш бути. І станеться у вас, можливо, з ним конфлікт, або це ваші страхи, що щось не то, щось не то, щось не так, як все мені розстеляють і як мені кажуть. Рицар мечів. Рицар мечів нам говорить про подорож. От дивіться він. Тобто, можливо, буде якісь такі новини до вас прийдуть, коли вам треба буде зірватися незаплановано кудись поїхати. Можливо, комусь допомогти, або ну, щось ви таке дізнаєтеся, що вам треба буде зірватися і поїхати. Або рицар мечів нам говорить про надходження різко тої інформації, яку нам потрібно. Можливо, по луні ви ще не знали, то в середині серпня до вас доходить вся інформація, вся картина відкривається. Також рицар мечів це може бути якийсь різкий телефонний дзвінок, якого ви не очікували. Там якоїсь такої новини, там лист якийсь вам прийде, якого ви не очікували, але він з якимись такими новинами, про які ви там хотіли чи думали. Так. Суд. Ну, в принципі, можливо, якщо в когось цікавить тема суда, то якісь прийдуть нюанси, зв'язані з вашим судебним процесом, на які ви не думали і не очікували. От, в кого ця тема актуальна. Кому ні, то карта суд говорить нам про На дні колоди п'ятка кубків. Якщо ви довго засиділися в якомусь такому, знаєте, водолії стані, меланхолії, нічого не хочу, нічого не відбувається, ну, не активнічали, так скажемо, там якийсь період часу, то зараз по суду вас будуть пробуджати, вас будуть роздупляти. Карта суд – це взагалі така карта сильна і кармічна, тобто будуть ставатися якісь такі події, які мають вас з тої спячки витягнути. В іншій колоді там ангел трубить, прокидайтеся, оце, як знаєте, переродження птиця Фенікс, от це так і карта суд. Тобто вас будуть збужати, як то кажуть, щоб ви не були такими, як ви були. Король кубків. Опа! Король кубків – це у нас чоловік. Риба, рак, скорпіон. От, можливо, цей чоловік до вас приходить, якщо ви, дівчата, вільні. От. Це чоловік старший, такий років 35+. Він дуже знає гарно ухажувати. Він дуже гарно знає говорити. Він знає преподнести нас на сьоме небо від щастя. Це людина дуже романтична. Вона знає, як зробити романтичне побачення. Йому не треба говорити там про квіти, про романтичну обстановку. Ні, він це все знає. Ну, в нього є один мінус. Він більше говорить, чим робить. <laughs> От, але тим не менше він наділяє нас дуже-дуже, боже, як жарко. Він наділяє нас, ну, вас, дуже хорошими емоціями і почуттями. Після побачення з таким або спілкування з таким чоловіком ви чувствуєте себе наповненими, позитивно наповненими. Ну, давайте візьмемо ще одну колоду на кінець серпня, на третю декаду серпня для водолію. Паж жезлів. Паж жезлів нам говорить про якесь нове починання. Це може говорити про подорож неочікувану, хтось вам запропонує, можливо, навіть цей король кубків. От, а взагалі паж – це коли в нас виникає нова енергія. От по суду, можливо, я так думаю, до вас в життя прийде якийсь, судьба вам прийшла якогось чоловіка, і у вас з'явиться нова, нова енергія. От вам захочеться по-новому жити, вам захочеться по-новому діяти, по-новому строїти своє життя. У вас, можливо, виникне якась нова ідея в роботі, в бізнесі, в стосунках, будь-де. Але ця енергія, ця нова ідея буде підкріплена енергією. У вас буде енергія, у вас буде ентузіазм на підкорення цієї ідеї. Прекрасно.
Верховна жриця. Верховна жриця – це в нас часто карта, по цій карті в нас ідуть тарологи, астрологи, нумерологи, психологи. Можливо, будете консультуватися в такої людини. Добро пожаловать. <laughs> От, можливо, ви підете за порадою до такої людини, так? Часто по цій карті, можливо, це буде ваша мама, бабушка, ну хтось старший вас, хто більш досвідчений, в кого добре працює інтуїція. Взагалі в цієї людини дуже розвинене чувство інтуїції, от як то кажуть, третього глаза. Тобто ви, може, будете з кимось таким консультуватися, буде вам давати якісь поради. Або це ви в кінці серпня будете в собі відчувати якусь таку чуйку, інтуїцію, куди вам далі рухатися. Четвірка мечів. Четвірка мечів нам говорить про якусь паузу, про період паузи, період стагнації, або навіть коли це відвідування лікарні. Не обов'язково, що ви там захворієте або ще щось. Це відвідання лікаря, це такий чекапчик. От. А можливо, там, я не знаю, ви підете перевірити свій організм, все нормально, чи працює, чи суто для себе здати аналізи, відвідати терапевта, тому подібне. Часто, або ви когось, перепрошую, будете відвідувати в лікарні, може, у вас хтось з родичів, з близьких в лікарні, ви будете його відвідувати. Так. Ну що, давайте на моїй новій колоді і останній. Подивимося карту поради для водолію на серпень місяць. Знову четвірка мечів, карта подвоїлася. Якщо кінець серпня у вас буде якась пауза в якійсь сфері, дайте собі час відпочити. Дайте собі час відпочити, не спішіть. По четвірці мечів ще часто буває так, що організм наш фізично виснажений. І краще заздалегідь собі зробити відпочинок, щоб за вас це не зробила доля. Тому що рано чи пізно ви видихнетеся і ви можете, відпочинок може бути, знаєте, як то кажуть, там захворів, вірус чи ще щось, але рано вас і так вложать ту кровать. Тому краще самі виберіть для себе термін часу, коли ви чувствуєте, що ваші фізичні сили вже не такі, як були, і вам треба відпочинок, зробіть собі відпочинок на тих декілька днів. Дякую вам за перегляд, водолії. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!